Працівники ДБР повідомили про підозру екс-начальнику одного з відділів Головного управління податкової служби у Полтавській області, який заради особистої наживи сприяв незаконній діяльності місцевого лікеро-горілчаного заводу. Встановлено, що підприємство виробляло горілку та різноманітні алкогольні настоянки без відповідної ліцензії та з підробленими акцизними марками. Щоб прикрити таку діяльність та не сплачувати податки, готову продукцію підприємство збувало гуртовими партіями за готівку по всій Україні та не відображала це у податковій звітності. За одну зміну завод виготовляв від 30 до 60 тисяч пляшок продукції. Прикривав цю діяльність керівник підрозділу податкової, який разом з підлеглими мав би контролювати достовірність податкової звітності та обсяги виробництва алкогольних напоїв. Але він заплющував очі на порушення та навіть надавав практичні поради, як краще приховати незаконну діяльність. Також він узгоджував з керівництвом підприємства дати та час проведення податкових перевірок, які в результаті були лише формальністю. Також податківець продавав контрафактний алкоголь своїм знайомим. Під час обшуків працівники ДБР вилучили на виробництві та складах підприємства понад 400 тисяч пляшок з підробленими марками акцизного податку. Після початку розслідування ДБР фігуранта звільнили з податкової служби. Колишній чиновник підозрюється у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Досудове розслідування триває. Повідомлення про підозру фігуранту буде доповнене й іншими обставинами злочину. Встановлюються інші співучасники правопорушення з-поміж працівників податкової та заводу.